Від Греції повертаємося до України. У нашій студії людина з великою громадською позицією, депутат Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, така ситуація навколо цих всіх банків, Сбербанків, ви там брали участь активну. Що відбувається? На території України багато банків взагалі, російських. Чому ви саме за Сбербанк взялися? Чи це початок?
Ну, знаєте, це почали з Сбербанку, і дійсно ми, як сказали, цю справу доведемо до кінця, ми цей банк в Україні закриємо. Якщо держава, Національний банк не вирішить це нормальному, як треба, як би хотілося, в законодавчому полі. Знаєте, чому із Сбербанку Росії почали? Не тому, що навіть така гарна назва Сбербанк Росії, да? А він справді працює незаконно в Україні, починаючи з цього.
Зачекайте, ліцензію він отримував у Нацбанку, так?
Так. Так, але згідно, ну, наприклад, закону про діяльність банків в Україні, який регулює діяльність банків в Україні, одним з головних факторів, який дозволяє працювати і мати ліцензію, є бездоганна репутація.
В чому незаконність? Дозволяють працювати? Угу.
І там є розшифровка, що під собою, що таке бездоганна репутація.
Таке бездоганна репутація.
Коли на одного з, там є формулювання, є, ну, тобто таких одного з основних власників накладено санкції Сполучених Штатів Америки, Канади, Європейської, Європи, то це вже не є цей суб'єкт, не має бездоганної репутації.
Угу.
І на Сбербанк Росії, який на 100% володіє, тобто у нас дочечка російського банку, да, така українська дочечка, але, наприклад, в реєстрі
Угу. Єдиному державному реєстрі, так.
не вказано так, в єдиному державному реєстрі не вказано кінцевого бенефіціара.
Угу. Угу.
Просто не вказано.
Ну, десь в офшорах, напевно, десь там, да?
Це все, ні, все простіше.
Ні?
Насправді, якщо б там вказали кінцевого бенефіціара, то там було б 100% власник акцій Сбербанка Росії, центрального офісу їхнього, це держава-агресор Росія. Тобто мова й не йде про приватний капітал, там російський і так далі. 100% власник держава-агресор Росія. Повернусь до моменту з бездоганною репутацією. Так от, Національний банк і Гонтарєва саме за цим пунктом забрала ліцензію у банка, забув я, як він називався, у Саші стоматолога Януковича.
Угу.
Це сталося після того, як були накладені санкції персональні на молодшого Януковича.
Так.
І це послугувало приводом для того, щоб забрати ліцензію. Сбербанк Росії знаходиться під санкціями і Америки, і Канади, і Європи. Тому одне з двох: або незаконно Гонтарєва забрала ліцензію у Саші стоматолога Януковича його банка, або Сбербанк Росії працює незаконно, третього бути не може. От. І знаєте, це починаючи з таких факторів, да, таких суто законодавчих, і закінчується тим, що справді гібридна війна, вона точиться і на фронті, і в інформаційному просторі, і в політикумі, і в економічній сфері. І, безперечно, це є фактором економічної окупації України, коли банк, який належить на 100% країні-агресору, має такий відсоток на фінансовому ринку.
У мене тоді запитання. Росія не визнана у нас на державному рівні країною-агресором. У нас не визнано, що у нас йде війна. Взагалі у нас не розірвані дипломатичні відносини. Що за колізія відбувається? Тобто ми намагаємось всередині, люди, да? Ну ми, я розумію, що є депутати, які розуміють простий народ, а не сприймають його як електорат для чергових виборів. Тобто ми починаємо розуміти, що ми до кого? До влади, до якої потрібно звертатися, щоб це розірвати цю колізію, щоб зрозуміти, що відбувається. Ми начебто і воюємо, і не воюємо, начебто санкції, і немає їх. І, ну, таке відбувається Бог на що, чесно кажучи.
От ми, як держава, да, на рівні держави, на рівні влади, на рівні риторики, ми називаємо війну війною, окуповані території окупованими територіями, а Росію називаємо агресором на рівні риторики, так?
Да, так. Риторики, так.
А коли все переходить вже в юридичну площину, починаються вже насправді ці колізії. Навіть коли в Гаазі був суд, то все, що ми почули, в чому ми звинувачуємо Росію, це не в тому, що вона вторглася на нашу територію, а в тому, що справді, а в тому, що вона фінансує терористів.
Суд був? Угу. І відбирає її.
Тобто риторика для
А терористи звідки? Не зрозуміло, так? Угу.
ні, там додаються докази там причетності Росії, але конкретно звинувачується Росія не в тому, що вона її війська і пряма агресія її регулярних військ була здійснена. Ну, у всякому випадку, після Іловайська це на 100%. Ну, я сам там був, я сам це бачив.
Я знаю, що ви там були, да.
Тому, а всього лише в фінансуванні тероризму. Тому є таке, насправді, таке, знаєте, когнітивний дисонанс, він існує абсолютно. І для внутрішнього користування у нас, для риторики одні дефініції, як то кажуть юристи, а для юридичної площини, для світової спільноти вже якось так, та ні, не війна.
У свідомості у всіх.
От тому, знаєте, оцю гібридність війни ми її самі породжуємо. Ми її ну, тільки провокуємо самі от подібними подвійними стандартами. Це правда.
У нас виходить, що розривають країну зсередини, тому що людей затисли в такі, можна сказати, майже кайдани, да? Тому що там немає нормального забезпечення, немає нормальної зарплатні, нічого. Люди самі з собою вирішують ці проблеми. А політики, влада, вона десь в іншому боці, і вона вирішує, там, є у нас війна, немає війна, що відбувається. Проста людина не розуміє взагалі, що відбувається. Тобто от зараз у нас іде, ми всі знаємо, з ОРДЛО, да, ми там воюємо, Парасюк, Семенченко вискакують, розказують, що вони там такі молодці, вони за Україну, ми не допустимо, не дамо. Я знаю, що ви там також були.
Якщо говорити про блокаду, да,
Угу.
ну, безперечно, тобто,
А чому ви не піаритесь? Вони так про це гарно говорять, пишуть.
ну, по-перше, таланту нема такого, ну, це на рівні констатації факту, ну, дійсно, і такого таланту, як там у інших хлопців. По-друге, так, справді ми були на блокаді, ну, я маю на увазі Азовський рух, тобто я,
Ну, я зрозуміла, да, що ви про Азов кажете. Угу.
ну, який зараз вже трансформувався, нас 1,5 роки Азов не пускали на передову, не давали нам можливість Азову воювати по політичним причинам.
Цивільний корпус Азову, да? Чому? Ага, зрозуміло.
Ну, в нас же ж, ну, взагалі, те, що ми бачимо по відношенню до добровольців, ну, владі якнайшвидше хотілося б якось стерти взагалі з пам'яті людей, хто справді зупинив ту чуму, яка літом 14-го року от, зі сходу на нас насувалася.
Тобто не об'єднуємось, а роз'єднуємось.
Ну, то вже, а то і окрема розмова, окрема тема, але по блокаді дійсно, взагалі, ну, що собою представляє блокада?
Ну, ми бачимо тільки картинки.
Блокада торгівлі на крові. Це
Угу.
три гілки залізниці. Три.
Три там є, так.
Не 10, там, не 30.
Угу.
Справді, торгівля там фурами, автомобільними дорогами, вона вже, в принципі, достатньо довгий час не відбувається.
Угу.
Безперечно, є контрабанда, там, козіми тропами, з кришуванням від силових структур наших, все це є. Але це все там менше там, 1% загальних об'ємів товарообігу між закупованою територією.
Угу.
99% це все йшло залізницею. Тому блокада так і задумувалася, що це треба було перекрити всього лише ці три гілки.
Так.
І одну з гілок ми дійсно, причому погодивши попередньо з начальником штабу блокади, з Галом.
Як взагалі сформувався цей штаб? Оце зібралися декілька людей і вирішили. Чи ви вже потім приєдналися?
Давайте я не буду потім.
Угу. Потім приєдналися, все. Угу.
Ми відкликнулись на заклик «Приєднуйтесь до блокади».
Угу. Так.
От, да.
Ну, це ми бачили. Чули також в інформаційній площині.
Приєднуйтесь і так далі.
Угу.
Тому ну, от приєдналися, була вільна гілка, одна з трьох на цих гілок. Ну, ближче до лінії розмежування в районі станції Фенольна почали розгортати свій табір.
Угу.
У нас, ну, людський наш ресурс нашого азовського руху, мабуть, не треба розповідати, що він у нас є.
Ну, це зрозуміло, так.
Всі наші марші, акції, ну, стільки пасіонарного активу, молоді активної, скільки у нас, я не впевнений ще, що в когось взагалі в країні є на сьогоднішній день. От, тому хлопці почали, ну, тут раптом зразу з'явився Семен і почав там
Права розказувати, да?
свої скандали.
Що потрібно ввести. Угу.
І в результаті в цю ж ніч, тільки там на десяток кілометрів вглиб території, поставили свій редут. До речі, саме той редут був потім силовим шляхом розігнано.
Угу.
Тобто, ну, звісно, що це такий же цирк, ну давайте там через кожні 10 кілометрів поставимо якісь там редути.
Розігнане. Угу.
Ну, сенсу в цьому нема, не було. По суті, ну, так, дійсно, да, там нас блокади видавили, ми, звісно, могли там качати права, щось скандалити в якісь там, не знаю, але ми розуміли, що то точно не буде на користь ідеї блокади, якщо почнеться така активна фаза протистояння всередини учасників.
Спосіб вирішувати ці питання. Угу.
Тому дійсно, ну окей. Просто для себе зрозуміли, що не стільки ідея блокади, скільки бути рульовими блокади і рішаками блокади для деяких людей важливіше, ніж сама ідея і потужність блокади. Так?
Угу.
Тому продовжили займатися, ну, не менш корисною справою з ліквідацією Сбербанка Росії та інших російських банків, які вже мова йде про економічну окупацію. Але ж, знову ж таки, саму ідею, ну, ми підтримуємо. Якби не підтримували ідею блокади торгівлі з окупованими територіями, то ми б там не були, навіть той невеликий час, там пару діб. Да? Справа в тому, що якось так влада у нас, ну, поки копняка не отримає від громадськості, від пасіонарної частини суспільства, то і ефективності в подібних дуже важливих, стратегічно важливих питаннях стратегічної безпеки, економічної безпеки, фінансової безпеки і немає результатів, тому що справді багато зроблено щодо диверсифікації там,
Ну, від громадськості, так. Да. Угу. Угу. Ризиків. Угу. Економічних.
в енергетичному
Угу. І в енергетичному плані.
Але, знову ж таки, все відносно того, скільки було потрібно зробити в умовах війни з Росією, то не допрацьовували. І зараз вже там, да, там вже блокада,
То в нас 25 січня, чи
зараз вже держава вже приєдналась до блокади, очолила, знаєте, якщо не можеш...
спочатку вони говорили, що це страшне, треба домовлятися.
І зараз говорять, але є такий момент, да, що коли не можеш з цим нічого зробити, треба очолити.
Ну, ви упустили так дипломатично головне слово. <laughs> Якщо бардак не можна зупинити, його треба очолювати.
Ну, от, тому але зараз, знову ж таки, вимоги, да, там, ми, держава Україна на рівні держави, рішеннями РНБО, президента і так далі, там, припинила цю торгівлю на крові, як прийнято говорити, з окупованими територіями.
Але ж вони там якийсь перелік склали.
А перелік, але умови, це буде це, знову ж таки, тимчасово, до того, як щоб повернули Україні націоналізовані підприємства. Але ж, знаєте, націоналізували підприємства, ну, наприклад, це ж Ахметове підприємство, які мали українську юрисдикцію, правда, але це вони не державні підприємства.
Дійсно, так.
Я щось не почув, наприклад, вимог повернути Луганський патронний завод. Ну, це окрема тема в Україні. Із-за того, що є монополія держави на виробництво патронів, досі ніяк не можуть вирішити.
Угу. Тобто,
Під час війни навіть виробництво патронів за 3 роки не налагоджено в Україні. Так от, чому не вимагають повернути український луганський патронний завод? Вимагають повернути підприємство Ахметову. Да? Знову ж таки, силовим шляхом було розібрано цю барикаду, редут, саме цією залізницею йшли, продукція йшла на підприємство Ахметова, саме цією залізницею.
Редут, да. Угу.
От, абсолютно більша частина сировини. Тому справді блокада перетворилася, дуже багато хто її використовував для різних своїх цілей. І там, безперечно, от просто хлопці, які приймають участь, ветерани в тому числі АТО, вони ну, справді щиро це роблять. Але те, що там пішло, Садовий, розборки Садового з президентом, розборки Коломойського з Ахметовим, це все це сплелось в один клубок, там в межах блокади.
Слухайте, оце... Угу. З Ахметовим. Угу.
І всі всіх використовують і в особистих, і в бізнесових, і приватних якихось цілях.
Ну, така міні-Україна там трапилася.
Ну, така, можливо, така концентрація, така показова, така локальна.
Угу. Концентрація всіх. Угу.
Да, ну, згоден, це достатньо показово взагалі для нашого суспільства, політикуму, те, що відбувалось на блокаді.
Коли військові прийшли до Верховної Ради, зараз там почали розказувати, що молодці, там одні кажуть молодці, одні кажуть не молодці, розказують, що добре, що закрили засідання, що це не дуже правильно. Зачекайте, у мене тоді запитання. От військові прийшли, це ж народ, так чи ні? Ну, якщо народу не чують, то він буде приходити. Це, напевне, він не перший раз прийшов і не перший раз це буде.
Ну, це коли поліція зайшла всередину в сесійну залу і виступала з трибуни.
Да. Угу. Це про ОРДЛО, да.
Ну, тут в двох площинах вся ця ситуація.
Угу.
Перша, дійсно, ну, бувають в сесійній залі люди, там і дітки кримські татари були, і інколи хтось виступає не з депутатів. Взагалі по закону, але під час пленарного засідання в сесійній залі, згідно регламенту роботи Верховної Ради, тобто згідно норми закону, не можуть бути присутні сторонні люди, особливо поліцейські.
Не з депутатів, да. Угу.
<laughs> От, тому це була пряме порушення норми закону, це правда.
Так.
І Оксана Сироїд, вона вела засідання, і вона мала компетенцію, право на свій розсуд визначати, чи є порушення регламенту, чи не.
Чи немає порушень? Угу.
Вона вирішила, що є. Це не дивно з точки зору того протистояння, яке йде, да, то, ну, вона так прийняла таке рішення, і я не думаю, що це рішення буде, не дивлячись на всі там громогласні заяви, буде там визнано незаконним.
Угу.
От. Це прецедент, знову ж таки, поліція, яка повинна
Захищав.
захищати закон, от, порушує закон в стінах Верховної Ради.
Угу.
Тобто, ну, це, знаєте, свого роду така скринька Пандори.
Ні, ну це зрозуміло, да.
Мені в той же день зателефонували хлопці з передової, кажуть, а нам є що сказати з трибуни Верховної Ради.
Може, ми підемо? Угу.
Можна? Я кажу, ага, їм можна. Тобто є спеціальна процедура, коли дітки кримські татари були там біля трибуни стояли, це ж спеціальна процедура, там заявка, воно розглядається, погодження, апарат Верховної Ради.
Біля трибуни, да. Угу. Погодження, да. Угу.
Але просто так взяти, завести <laughs> людей, ну,
А можливо, була процедура, може, ніхто не знає. Замовчують поки що.
ні, так
Чи вони так просто зайшли і все?
якби вона була погоджена, то там би зразу так би, дивіться, дивіться, все погоджено.
А, все зрозуміло.
Нема. Це, да, не було погоджено, тому дійсно такий прецедент стався, ну, дійсно, там поліція порушувала закон в стінах Верховної Ради.
Нема. Угу.
Ну,
Ну да, нема що казати.
да.
Добре, ми поговорили про вашу політичну діяльність як депутата, як людини, яка брала участь у військових подіях. На Майдані ви також були. Одразу запитання щодо Майдану. Оскільки у нас Майдан ТВ, ми також тут кожного дня практично виборюємо своє місце під сонцем, щоб нас не закрили, тому що ми кажемо правду, а вони, напевно, не всі хочуть її чути. Потрібен був Майдан чи ні Україні?
Та потрібен, <laughs> знаєте, ну, по-перше, не з початку Майдану, а давайте от з закінчення Майдану почну.
Аналізуючи все. Угу.
Що, ну, ми дійсно просто не було можливості довести Майдан до кінця, результати отримати. От зараз вже у людей трошки забулося це, але от перші пару місяців після Майдану, ну, справді, в країні не було корупції. Ніхто не крав. Ну, ніхто, можливо, якийсь там мізерний відсоток.
А може вони поки ділили місця? <laughs> Зайняті були цим?
Всі затихли, всі
А, боялися. Угу.
боялися не якихось там структур, там, яких ми зараз безліч створювали з боротьбою з корупцією, просто їх стільки в жодній країні світу нема, скільки в Україні.
Намистина вже така була велика просто.
Вже цих структур просто боялися народу, і це нормально.
Ага.
Ну, справді це було, не було ні хабарів, там гаїшники, які тоді були, вони ні хабарів не брали. От, а потім сталося що? Що почалась анексія Криму, війна на Сході, і абсолютно більшість тих, хто справді рубився на барикадах Майдану, вони взяли зброю, пішли на війну.
Угу. Угу.
Тут залишились в основному майданівці, ну ви пам'ятаєте, як виглядав Майдан, ну, яка частина Майдану залишилась тут.
Пам'ятаю, я там ходила, дивилась. Угу.
Справді, от, справжня, активна, пасіонарна, мужня, яка готова там боротись і за політичні гасла, і за територіальну цілісність. Всі пішли на війну. А тут вже почались інші процеси і свого роду контрреволюція, ну, яка вже можна справді констатувати фактом, там контрреволюція перемогла.
Угу.
Я думаю, що це була така української влади, президента така, так знаєте, не то що стратегічна, а така історична помилка, що та підтримка народна, яка була, треба було спиратись на народ. І можна було робити любі реформи. Народ би сприйняв би, потерпів би, якісь там незручні, якісь складні для людей реформи, там, можливо, десь пов'язані з підняттям тарифів.
Його почули, він би пішов на це. Угу.
Я впевнений, що народ би зміг би зрозуміти. Але коли ставка після Майдану була зроблена не на народну підтримку, а на стару надійну систему договорняків, політичних кланів, олігархів і так далі. Тому, ну, зараз що ми бачимо в парламенті, там більшості нема. Ну, правда, нема, да?
Ну, в принципі, нема, так.
Але створюється так, знаєте,
Коаліцію створюють чи не створюють.
такий там от апарат штучного дихання, там от,
Угу, угу.
підтримують цій Верховній Раді, цій каденції так видимість і працездатності, життєздатності, за рахунок чого там Воля народу, Відродження. Це всі люди, які, всі ці люди, хто Волі народу, Відродження, це люди, яких не є вони у фракції БПП, мажоритарників, тому що, ну, занадто вони там всі одіозні, з темними плямами в біографії і так далі. І от всі ці люди, вони дуже дисципліновано голосують разом з коаліцією, ну, з більшістю, так?
Угу.
І кожне це вони не є частиною більшості. Тому кожне голосування – це частина договорняків з оцими всі. А кожна та людина з цих двох там фракцій, Воля народження, Відродження, зазвичай це бізнесмен, <laughs> який вигравав вибори за рахунок там величезних коштів, які витрачав там на різні способи, методи і схеми для того, щоб отримати мандат і так далі.
Ну, зрозуміло. Угу.
Тому от повернувшись к Майдану, от ця система договорняків, стара, надійна, відпрацьована чверть сторіччя в Україні, на неї була зроблена ставка, а
Тобто цей комбайн не зупинили.
не на підтримку народу, за якою можна було не просто зробити реформи в країні, там, побороти корупцію, там можна було взагалі, там, я не знаю, тут, от з тим ентузіазмом, з тим запалом, яким народним, який був після Майдану, ну просто можна було тут гори, скелі переставляти Карпати місцями і...
Ну, бачите, я, на жаль, знаю людей, які там були на Майдані, які вийшли туди, да, а для того, щоб повернути собі місце посадове.
<laughs>
Оце інший, напевно, бік цієї ситуації, що хтось цим скористався.
Ну, безперечно, безліч таких людей і в той же Верховній Раді, ну, є, там, була особливо певна кількість депутатів, які справді, ну, йшли в Верховну Раду щиро, щирими, класними цілями, бажаннями, завданнями.
Угу.
Але оця історія з діжкою з солоними огірками, вона працює.
Да, про це.
Вона працює. І дуже складно <laughs> там залишати всій діжці. І, насправді складно, тому що
Ну ви ж залишаєтесь? Ви ж не зникли в цьому трикутнику. Знаєте, мені Верховна Рада нагадує такий трикутник бермудський. Люди туди йдуть з одними бажаннями, да, цілями, з одним серцем, а туди так заходять, іначе вони трансформуються в іншу реальність взагалі.
ну, правда, це відбувається.
Щось... Ну ви ж залишаєтесь. От ви підтримуєте свої рідні Черкаси.
І мені все ж таки, можливо, в мене дуже таке жорстке заземлення є, да? Там,
Віра, відповідальність, честь?
Занадто багато я клятв собі дав на могилах своїх загиблих побратимів. От, можливо, ці клятви мене якось стримують, тому що я до 40 років, в принципі, ну, все життя там були епізоди, я там спортом керував в місті Черкаси і так далі. Але більшість свого життя я там працював в сфері бізнесу, заробляв кошти. В мене інстинкти заробляння грошей, вони достатньо сильні були.
Гроші.
І з цими інстинктами справді не в чоловіку, як це, ну, це, там, ну, це достатньо сильний інстинкт там, заробляти кошти, там, свою там, родину, дітей там, і так далі, там, забезпечити.
А вже ж.
Це один із основних таких інстинктів навіть, знаєте.
Угу.
Тому, ну, складно з цими інстинктами боротися було. Але вийшло, я не знаю, можливо, це вже якийсь там розлад в психіці. <laughs>
Та ні, напевне,
Я просто згадую, там, ну, наче до 40 років нормальною людиною був, як сам жартую.
працював, да, <laughs> забезпечував родину, а тепер на народ працюю, допомагаю їм.
От, ну, у всякому випадку стараюся і, знаєте, це не просто розриватись там 24 години на добу, це дуже мало.
Це замало.
Я жодного разу ще не був там на ніяких відпочинках, морях, там на футбол один раз їздив, це окрема історія, там в Фейсбуці описував там Наполі Динамо Київ на футбол разом з сином, коли він з армії повернувся.
Ну, це вже взагалі. Угу.
От, то в парламенті дві складові роботи депутата-мажоритарника. Парламент, ну і Черкаси, батьківщина, де я народився, там, ну, практично все життя проживаю.
Черкаси, так.
От, то
Ви встигаєте допомагати. Нещодавно ви купили, і це ви скривали той факт, взагалі так тихенько хотіли, щоб все це пройшло.
ну,
Ви купили рентгенапарат в третю міську лікарню. Звідки ви взяли кошти? Тому що одразу, знаєте, запитання в інформаційному просторі, і все.
це,
Тобто позитив ми не шукаємо, одразу шукаємо негатив у людині, якщо вона зробила щось від серця.
ну, знаєте, насправді, якщо говорити так чесно, відверто, да, то не повинен член парламенту,
Хизуватися такими вчинками.
не те, що взагалі цим займатися.
Угу.
Взагалі в парламенті повинна бути інша, справді, виборча система.
Угу.
Повинна працювати, треба працювати в парламенті. Робота в парламенті, вона не тільки кнопкодавство в сесійній залі.
Ну, це комітети, це багато-багато роботи.
Так, робота, яку не видно на камери, яка справжня робота над законодавством, а не та, що на камери, популізм і так далі, там гасла і так далі. Ну, в мене там, я один із самих дисциплінованих депутатів Верховної Ради, так? Тобто я так сумлінно ставлюсь до своєї роботи в парламенті. І взагалі то повинна все крапка. Я повинен концентрувати, не вилазити з парламенту. Парламент бути як конвеєр
Угу.
з нових законів, з того, щоб робити їх краще і так далі. Але є мажоритарна система. Ми не на певній локації люди обрали, щоб займався їхніми проблемами.
І довіряють. Угу.
Тому дійсно вимушений, ну, бути ще хорошим депутатом для черкащан. Там, ну, да, так, минулому році там вдалося, там писав листи на прем'єр-міністра, на Кабінет міністрів, і потім було рішення Кабінету міністрів з центрального бюджету, з Фонду соціально-економічного розвитку, з Державного фонду регіонального розвитку. Тобто я там, да, футбольних поля будую, зал спортивної гімнастики. Ну не я, а підрядники будують. Я сприяв тому, що були виділені кошти.
Підрядники, да, зрозуміло, да. Угу.
Окей.
Угу.
Ну, в тому числі рентген-апарат третьої лікарні, тому що ну, я практично не знаю жодного черкащанина, який би хоч раз в житті через рентген-апарат в третій лікарні не проходив. <laughs>
Ну, це так. Але там такий рентген-апарат стояв.
Так. Ну,
Ви знаєте, можна було малювати все, що захочеш.
зараз, ну, все ж таки краще.
Все ж таки краще.
Набагато.
Дуже дякую вам за розмову. Дякую, що ви знайшли час до нас прийти, поговорити чесно, відкрито, відверто про все, що відбувається в нашій країні. Сподіваємося, що ви будете до нас ще не один раз приходити у гості. Бажаємо вам, ну, наснаги, напевне, і нехай ваше щире серце з вами залишається назавжди, тому що в наш час це, ой, повірте, це дуже-дуже складно так бути людиною. Дякую. З нами був депутат, народний депутат Верховної Ради Олег Петренко, і до нових зустрічей.